Всім доброго дня. Комерційний транспорт. На думку власників того, обслуговуванню не підлягає. Має тільки працювати і заїжджати вже коли впаде на коліно. Значить, проблема. А, ніхто, та в принципі на легкових також відсотків дев'яносто дев'ять з половиною не міняє шайби під форсунками, які а, через деякий час робляться такими. О, починає звідти з циліндрів хірячить солярка і е, так як там температура, получається така штука. І вона там сидить, і хер ви її оттуда витягнете просто так. Е, єдиним способом, який вам може допомогти, це розкоксовувач. Ось він реально може розмягчити оцю смолу, що там, і є варіанти, що можливо ви її витягнете. Наразі це у нас Mercedes Sprinter. А, є ще така приспособа, зворотній молоток зі скобами замість оцих скоб, що притискають форсунку. Але тут е, біда в тому, що тут мале, мале є, мала відстань, і тим молотком не розгонишся. Можна підібрати, ну, в принципі, справляється пневмо, але він вартує тридцять тисяч і є тільки на дуже дорогих сертифікованих С Т О, які візьмуть за витягування такої форсунки від сімсот до двох з половиною тисячі гривень. Ну, як правило, це завжди дві з половиною тисячі гривень. Тому не забувайте, будь ласка, хер на своїх кормилиців. І раз в шістдесят тисяч міняйте шайби під форсунками, даби не було такої ситуації, як зараз. Тобто три вилізла, одна сидить, але її вже теж витягнув, це так вставив для наглядності. Розкоксовувач не допоміг. І, в принципі, прийшлось купувати ось такий китайський знімач форсунок. Його треба доробити. Це вже потім віднести до токаря, щоб він тут три десятки убрав. Ось. Як то все працює. Значить, ось наша форсунка. Як же працювати з знімачем форсунок? Оцей ключ потрібен для того, щоб відкрутити цю гайку. Потім це форсунка, уявляємо собі, що вона, ну, стоїть в своєму посадочному місці в головці. Гайку відкрутили і обережно дістаємо, бо тут буде всередині шайба і пружинка.
Бажано її не втратити. Далі. Тут у нас є отака штука. Якщо її натиснути і витягнути тут стопорне кільце, то там відкриється інша картина. Зараз я це зроблю і покажу. Так, ось це стопорне кільце я зняв. Далі знімаємо цей пелюсток, відкидаємо його. Далі знімаємо пружину і оцю. Ну, це поламана форсунка, я буду викидати. Ви так не робіть. Далі у нас відкривається отакий, отака от гайка спеціальна. І є у нас для неї такий ключ. Тобто беремо, відкручуємо, а далі буде сюрприз. Так, ну ось я відкрутив її, ту гайку. Далі витягуємо цей грибок і сюрприз. Значить, сюрприз на грибку. Видно, так? Не видно. Зараз спробуємо сфокусувати. Коротше, там є шарик. О. Дуже-дуже маленький, вон він видно на пальці. І це тут він прилип, зазвичай він залишається там, закатується десь перед периферійку і застряє. І якщо не знати, можна його е- провтикати. У мене наразі є. Ось я замовив собі чотири штуки. Два лишилося, два поставив. А чому я їх замовив? Тому що проїбав. Е, ось, тому один, звісно, що я не замовляв. Замовив чотири. Е, і то, коли ставив один, знову загубив, а один все-таки заліз. Ну, <laughs> отак от. Е, руки каряві. Не можуть працювати з такою. Моторики нема. Але, ну ось, в принципі, далі що робимо? Витягнули. Далі все дуже просто. Це робиться ось так. Воно вставляється сюди. Значить, оце впирається у нас в головку. Це закручується замість цієї гайки. І через підшипник, який там знаходиться, вона собі вилазить. Ну, може, трохи незрозуміло показав. Так, і звісно ж, звісно ж, Витягнули, поставили, починаємо, помазали спеціальною смазкою білою, починаємо затускати, і, ну, такого не буває, щоб не витягнути різьбу. А, тобто не треба засмучуватися, беремо сверло на вісім з половиною, мічик десять півтора і робимо футорку. Зовнішня різьба десять півтора, внутрішня шість на один двадцять п'ять, якщо я не помиляюсь. Це в мене на третьому таке. Робимо футорку, і все добре затискається. Наразі машина працює. Перевірив миючим мильним розчином, чи не пускає ніде з-під форсунок. Все добре. Ну, ось такий ремонт.